Тиждень впевнено прямує до літніх відчуттів. Денні температури приємно тішать, а небо поступово звільняється від хмар. Щоправда, не всюди, деяким регіонам 22 травня ще дістанеться м'який дощик. Давайте розглянемо де. На Київщині температура вдень підніметься до 23 градусів тепла, а вночі буде близько плюс 12. Вітер південний, швидкість 6 метрів за секунду, пориви до 8 метрів за секунду. Очікується невелика хмарність, опадів не прогнозується. На півночі. У Житомирській області температура вдень досягне 20 градусів тепла, а вночі буде плюс 10. Вітер південний, швидкість 7 метрів за секунду. Небо залишатиметься малохмарним, можливий невеликий дощ. У Чернігівській області температура вдень становитиме 22 градуси тепла, а вночі буде плюс 12. Вітер південно-західний, швидкість 5 метрів за секунду, пориви до 7 метрів за секунду. Сонце час від часу виглядатиме з-за хмар, без опадів. На Сумщині температура вдень буде 21 градус тепла, а вночі плюс 12 градусів. Очікується переважно ясне небо. На сході. У Харківській області температура вдень становитиме 21 градус тепла, а вночі буде близько плюс 15. Вітер західний, швидкість 4 метри за секунду. Небо буде частково вкрите хмарами. У Донецькій області температура вдень підніметься до 20 градусів тепла, а вночі буде близько плюс 14 градусів. Очікується значна хмарність. У Луганській області температура вдень складе 21 градус тепла, а вночі плюс 16. Вітер південно-західний, швидкість 3 метри за секунду, пориви до 5 метрів за секунду. Прогнозується хмарний день, але без опадів. На півдні. В Одеській області температура вдень буде 17 градусів тепла, а вночі плюс 14. Вітер південно-східний, швидкість 7 метрів за секунду, пориви до 10 метрів за секунду. Небо затягнуть хмари, але опадів не передбачається. У Миколаївській області температура вдень складе 20 градусів тепла, а вночі плюс 12. Вітер південний, швидкість 5 метрів за секунду, пориви до 7 метрів за секунду. Прогнозується хмарність, без опадів. У Херсонській області температура вдень підніметься до 23 градусів тепла, а вночі очікується плюс 13. Вітер південно-західний, швидкість 4 метри за секунду. Очікується хмарний день і опадів не очікується. У Запорізькій області температура вдень сягне 23 градусів тепла, а вночі буде плюс 12 градусів. Вітер південний, швидкість 4 метри за секунду. Спостерігатиметься невелика хмарність, опадів не прогнозується.
У Криму температура вдень становитиме 24 градуси тепла, а вночі очікується плюс 13. Небо буде переважно хмарним, але опадів не очікується. На заході. У Львівській області температура вдень складе 20 градусів тепла, а вночі буде плюс 11. Очікується хмарний день з можливими опадами. В Івано-Франківській області температура вдень буде 21 градус тепла, а вночі плюс 11. Спостерігатиметься змінна хмарність, можливий невеликий дощ. Ми щодня готуємо ці прогнози з любов'ю та точністю. Якщо ви це цінуєте, натисніть «Підписатися» і залиште лайк. Для вас кілька секунд, а для нас це величезна підтримка. У Тернопільській області температура вдень підніметься до 21 градуса тепла, а вночі очікується плюс 11. Небо буде частково вкрите хмарами, але опадів не прогнозується. У Чернівецькій області температура вдень складе 23 градуси тепла, а вночі плюс 11. Вітер південно-східний, швидкість 4 метри за секунду. Спостерігатиметься похмура погода, без опадів. У Закарпатській області температура вдень становитиме 19 градусів тепла, а вночі буде плюс 14. Вітер південний, швидкість 4 метри за секунду. Очікується суцільна хмарність з ймовірністю дощу. У Рівненській області температура вдень буде 22 градуси тепла, а вночі очікується плюс 12. Вітер південно-західний, швидкість 4 метри за секунду, пориви до 6 метрів за секунду. Небо затягне хмарами, але опади не прогнозуються. У Волинській області температура вдень становитиме 21 градус тепла, а вночі буде плюс 12. Вітер південно-західний, швидкість 4 метри за секунду, пориви до 6 метрів за секунду. Небо залишатиметься затягнутим хмарами впродовж дня. Є незначна ймовірність дощу. У Хмельницькій області температура вдень підніметься до 20 градусів тепла, а вночі буде плюс 10. Вітер південний, швидкість 6 метрів за секунду. Спостерігатиметься хмарна погода з невеликим дощем. У центральних областях. У Кіровоградській області температура вдень складе 20 градусів тепла, а вночі буде плюс 12. Вітер південно-західний, швидкість 4 метри за секунду, пориви до 7 метрів за секунду. Хмарність буде змінною, без опадів. У Полтавській області температура вдень становитиме 22 градуси тепла, а вночі знизиться до плюс 12. Очікується сонячна погода з невеликою хмарністю. У Черкаській області температура вдень буде 22 градуси тепла, а вночі плюс 15. Вітер південний, швидкість 6 метрів за секунду. Прогнозується частково хмарна погода. Опадів не передбачається. У Дніпропетровській області температура вдень складе 22 градуси тепла, а вночі плюс 13. Очікується день із мінливою хмарністю.
У Вінницькій області температура вдень становитиме 19 градусів тепла, а вночі плюс 10. Вітер південний, швидкість 5 метрів за секунду, пориви до 9 метрів за секунду. Небо змінюватиметься від малохмарного до хмарного, можливі опади у вигляді дощу.
Дякую, що ви з нами. Будь ласка, натисніть на лайк під відео та підпишіться на наш канал, щоб підтримати україномовний канал. Також напишіть у коментарях, з якого міста, села чи області України ви дивитеся наші прогнози. Це для нас дуже важливо. Ми щиро вдячні за вашу підтримку.
Травень наближається до свого піку, і погода починає нас тішити. Хоч де-не-де пройде дощ, загальна картина весняна й комфортна. Дякуємо, що з нами, і до зустрічі вже завтра.